На сьогоднішній день є закон президента підписаний про реформування територіальних громад. Що стосується мене особисто як голову, як людину, то я за реформу в країні, за реформи всякі. Але сьогодні ця реформа для сільських територіальних громад не на часі. Не на часі. По-перше, ніхто не може конкретно розказати за цю реформу, що має бути далі. Конкретно ніхто не розписав, не розказав. І ми не можемо сьогодні, голови територіальних громад, не можемо розказати людям, що це буде краще. Ми не можемо порівняти, що це буде краще. Не може ніхто цього сказати. Вже було 8 нарад і ніхто конкретно не розказав, яка це буде різниця, що ми зараз живемо самі, а що ми завтра приєднаємося до Липівця чи до Росоші. Яка це буде в цьому різниця? І що це буде для людей краще? Я вважаю, що це треба робити постепенно, а не сьогодні гонити, гонити, що це, бо до виборів треба провести реформу. Я так зрозумів. Вибори мають відбутися любою ціною, як сказав наш президент. Вибори відбудуться 25 жовтня. До виборів треба провести реформу. Це мало часу за цю реформу. Ніде поки що в нашій області я не бачив, тим більше в нашому районі, ніхто цього не зробив і люди не побачили цієї різниці. Не побачили. Якщо люди завтра побачать, що об'єднається Троща з Попівкою, і побачать, що це як їм стало краще, то може завтра і мені не треба нічого цим людям розказувати. Вони самі прийдуть сюди до нас, в сільську раду, і скажуть: давайте будемо робити реформу, давайте будемо приєднуватися до Липівця, бо що ми побачили на прикладі, ми побачили. Ну, але ж ви знаєте, наші люди, як не побачать своїми очима, то ні в що тобі не повірять, тим більше сьогодні, на сьогоднішньому етапі.